У маленькому селі Баннівка, де живуть працьовиті та гостинні люди, які через віки пронесли свої традиції, обряди та звичаї.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина, ми єдина сім'я.
Дідусь, в мене було завдання зробити дерево роду. Це я сам зробив, а це допомагали батьки.
Аз тук виждам, че ти дойде до е, моя прадядо Васил. Но до тада ми дальше вот из прася се занимает очень много по роду Вульпи, роды два. И два от на село Бановку Петр от Болгария дуде. Но задействованы Бразилия, разные города. И вот Васил, и тук где-то го имаш, а и тук трябва го включим. Но то толкова много. Вот и това синко има документално подтвърждение на Васил, защото Васил беше официално лицо пример.
Дідусь, у нас так багато інформації.
И помогли туриге там и най ножа прави.
Тусю, ну ти серйозно підготувалась.
Слухай, я, може, і серйозно для тебе підготувалася, а ти <laughs> знаєш нашого діда? Він взагалі п'ятдесят років збирав інформацію в цьому зошиті, це як клад, розумієш? В цьому зошиті стільки записів, він збирав інформацію у родичів, у різних людей, які щось знають про наш родовід, і все собі записував.
Це що за зошит?
О, ай, гледай, откриваме любое листо, ей тука. Твоя Степ, о, Степан Васил Соня и други. Степан, тва, твоя прадяду. Ай тука, Амурова Соня, Венчана, негова сестра, в сорок четвертому, тисяча дев'ятсот сорок четвертому година. І те много, много, много.
Максимко, ти молодець, створив дерево роду, а з допомогою дідуся ти його продовжиш. Але в нас є своя історія, як ми з твоїм татусем познайомилися і одразу закохалися. Як зустрілися, потім через два тижні тато запропонував одружитися. Ми створили родину, в якій народилися три прекрасних діточки. Працьовитий Максимко, розумний Андрійко та талановита Златка. І ось тато займається своєю улюбленою справою, ремонтує все, майструє, мама малює, діти ростуть і приносять нам радість. Ми щасливі, що ми є разом.